Вітаю вас на каналі Школа Літерки. Мене звати Дар'я Васильівна. Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо у нову подорож разом з буквариком Літерка. А допоможе нам в цьому лисичка, яка загубила чарівну і дуже важливу літеру, без якої неможливо вимовити слова. Давайте послухаємо казочку і дізнаємося, що ж трапилося.
Жила була в зеленому лісі хитра і весела лисичка. У неї була гарна хата з віконцями і лампою, яка світила теплим світлом щоразу, коли вечоріло. Одного разу ввечері лисичка захотіла запалити лампу. Натиснула, а світло не загорілося. Вона здивувалася. Що ж це таке? Без лампи в моїй хатинці темно і сумно. Вона почала шукати причину і раптом почула голос. Ха-ха-ха, я заховав у лісі звук Л, і тепер ти не зможеш вимовити свої улюблені слова. Лисичка засмутилася, але швидко вигадала. Якщо звук Л зник, то я піду його шукати. Вона вирушила у подорож. Спершу зустріла сову і запитала: «Сово, ти не бачила звук Л?» Сова відповіла: «Спробуй сказати лампа. Якщо звук Л є, він відгукнеться». Лисичка спробувала «ампа». Але слово прозвучало дивно і неповно. «Бачиш, – сказала сова, – без «л» слово звучить неправильно, шукай далі. Побігла лисичка до річки, біля берега гуляла лама. «Ламо, допоможи знайти звук Л, без нього я не можу навіть назвати твоє ім'я». Спробувала вимовити «ама». І знову звук зник. Лама похитала головою. Шукай у лісі. Звук Л любить ховатися серед дерев. Лисичка зайшла в густий ліс. Там шелестіли листочки. І тут вона раптом почула тихий голос. Л, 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 я тут. Це повертався додому звук Л. Він усміхнувся і сказав: «Я заховався, щоб перевірити, чи справді потрібен вам. І тепер бачу, без мене слова ламаються, стають смішними і незрозумілими».
Лисичка зраділа і вигукнула: «Лампа! Ліс! Лисичка!» Слова знову зазвучали гарно і правильно. Лампа засвітилася теплим світлом, і в хатинці стало затишно. З того часу лисичка завжди берегла свій улюблений звук Л і навчала друзів. Діти, запам'ятайте, без букви і звуку Л неможливо вимовити багато важливих слів. Тож давайте разом дружити з літеркою Л.
Який звук загубила лисичка? Вірно, це звук Л. А звук Л позначається літерою Л. Ось з'явилася велика Л і маленька. Зверніть увагу, що вони позначені синім кольором, тому що це який звук? Вірно, це приголосний звук, його не можна проспівати. Що, що, що? Лисичка принесла для вас малюнки. Вона хоче, щоб ви спробували визначити, де в словах ховається звук Л. Щоразу, коли ви почуєте звук Л у слові, плескайте в долоні. А якщо там звуку Л немає, швидко заховайтеся. Оп! Ну що, готові? Поїхали! Лампа! Лампа! Ви чуєте звук Л в слові лампа? Вірно, Л! Плескаємо в долоні. Зловили перший звук Л. Лама. Лама. Ви чуєте звук Л в слові лама? Вірно! Зловили ще один звук Л. Молодці! Мама. Мама. Є там звук Л? Немає. Заховалися. Масло. Масло. Ви чуєте там звук Л? Вірно, звук Л заховався всередині слова. Плескаємо в долоні. Поні. Поні. Є там звук Л? Немає. Заховалися. Сокіл. Сокіл. Ви чуєте там звук Л в слові сокіл? Вірно, є в кінці слова. Чудова робота. Друзі, подивіться, віслючок хоче дістатися дерева, на якому ростуть соковиті листочки для нього. Але доріжка вкрита чарівними складами. Давайте ми прочитаємо їх, щоб доріжка відкрилася. Ну що, готові? Почнемо. Ла, ло, лу, Ли, Лі, Ле. А тепер зверніть увагу, букви помінялися місцями. Тепер першою стоїть голосна. Читаємо уважно. Ал, ол, ул, ил, іл, ел. Молодці! Віслючок без вас би не впорався. Друзі, подивіться, на одному березі ставка сидить жабка, а на іншому на неї чекає її друг зайчик. Але між ними з'явилися величезні водяні лілії. Давайте ми допоможемо друзям зустрітися. Прочитаємо правильно склади для того, щоб лілії перетворилися на камінчики, по яким жабка зможе дострибати до зайчика. Зверніть увагу, що в кожному складі по три літери. Перші дві літери ми називаємо разом, а третю окремо, а потім з'єднуємо їх в одне ціле. Ну що, готові? Поїхали! Ла, с, лас. Ой, подивіться, лілія перетворилася в камінчик. Продовжимо. Ло, с, лос. Ще один камінчик. Молодці! Рухаємося далі. Лус. Лус. Вірно. Ли. С. Лі. С. І останній лишився. Ле. С. Молодці! Ось і зустрілися наші друзі. Чудова робота! Ой, подивіться, лисичка лишила нам слова. Давайте ми з вами їх прочитаємо і знайдемо відповідний малюнок. Кожного разу, коли ми будемо читати з вами слово, назвіть номер малюнку, який відповідає йому. Ну що, готові? Тоді почнемо. Перше слово. Перший склад. С, А. Разом са. Тепер з'єднуємо інші дві літери. Л, О, Ло. А тепер з'єднаємо обидва склади. Сало.
Яке тут записане слово? Вірно, сало. А тепер подивіться, який це номер малюнку? Вірно, номер три. Рухаємося далі. Дивимося уважно на першу, другу літери. Се. Ло. Разом село. Вірно. Пошукайте, де цей малюночок? Вірно, номер два. Рухаємося далі. Дивимося знову на першу літеру, на другу. З'єднуємо. Ла. Перша літера, друга. Ма. Разом виходить лама. Лама. Знайдіть малюнок. Вірно, це четвертий малюнок. Рухаємося далі. Перша літера, друга. Ми. Перша літера, друга, дивимося уважно. Ло. Разом виходить мило. Яке тут слово записане? Вірно, мило. Де намальоване мило? Який це номер малюнку? Вірно, номер один. Чудова робота! Молодці! Друзі, сьогодні ми з вами вивчили літеру Л і познайомилися з лисичкою. А якщо вам сподобався урок, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові уроки за моїм авторським букварем «Літерка». А щоб придбати буквар «Літерка», ви можете замовити його у мене в Instagram. Посилання закріплене на каналі. До нових зустрічей!